Дівчатка, дивіться, яку ми класно отримали кофтинку. Подивіться, яка гарна. Дівчатка, до речі, на мені світер альпака. Це йде зі стічкою і є така сама з відворотом. Вартість ось такого гольфіка 650 гривень. Дівчатка, вартість отакої шикарної кофти з капюшоном 900 гривень. Можна, дивіться, як разом все скомбінувати. Дивіться, як класно виглядає. Можна підбирати собі під колір. Я зараз одягнена в кольорі баклажан. Дівчатка, це йде альпака кофтинка з капюшончиком ось таким. Є дві шнурівочки, можна стягнути. Іде з таким візеруночком, подивіться, яким класним. Дві ось такі класні кишеньки на параметри 120-140 буде ось така класна, дівчатка, кофтинка. Це йде альпака, вона дуже гарна, якість плотна, дівчатка. Ось так вона виглядає. І вона йде з капюшончиком. Дівчатка, пишіть нам на Viber, є 10 різних кольорів. Дівчата, цієї кофти є 10 різних кольорів. До речі, ще в нас є така сама кофтинка, тільки без капюшона. Покажу вам ще її без капюшона, дівчатка. Ось така краса, дивіться. Це вже йде без капюшона, з двома кишеньками, зі стічкою. Така, як на мені, дівчатка, іде ось тут два шнурочки і з капюшончиком, дівчатка. Вартість таких кофтинок 900 гривень. Для замовлення пишіть нам на Viber. Номер в шапці профілю.